Стоячи на колінах та схиливши голову, в Кропивницькому прощалися з старшим солдатом Сергієм Солопом. Йому було тридцять шість років. Народився в селищі Компаніївка Кіровоградської області. До повномасштабного вторгнення працював слюсарем на підприємстві в Кропивницькому.
Він працював на заводі, потім в тероборону зразу пішов, як тільки почалася війна. І як сусід, він як рідний був. Казав, саме важке, каже, це хоронить товаришів. Каже, як хоронимо когось, каже, наче всю душу винімають. Казав, не хвилюйтеся, ми там, щоб у вас було все добре і перемога буде за нами.
Це життєлюбна людина була, завжди допомагав сусідам, друзям. Завжди був позитивною людиною. Перемога за нами, все буде добре. Тобто заспокоював всіх. Все буде гарно. Світла людина, світла пам'ять, гарний воїн.
Сергій Солоп дуже любив дітей, згадує подруга родини Оксана Маслянникова.
З дітьми він весь час проводив на вулиці. Його навіть від маленького до дорослого всі пам'ятають. Мені тільки сонечко хочеться сказати на нього. Ішов, мабуть, навіть страху не було в цієї людини в очах. Навіть останні фото, які ми переглядали, це постійна ця усмішка на обличчі, постійний позитив цієї людини.
На фронті Сергій Солоп був гранатометником механізованого відділення. Загинув двадцять третього січня біля міста Бахмут Донецької області. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.